Російському диктатору Путіну двадцять першого грудня були представлені плани щодо розширення російської армії приблизно на тридцять відсотків до півтора мільйона осіб. Однак не ясно, коли і за рахунок чого буде досягнуто цього рівня. Такого висновку дійшли у Міністерстві оборони Великобританії. Як зазначається у зведенні, міністр оборони Росії Шойгу пояснив, що розширення включатиме як мінімум дві бригади на північному заході Росії, чисельність яких збільшиться до дивізії. Він посилався на передбачувану загрозу з боку Фінляндії та Швеції після вступу до НАТО. За даними британської розвідки, це одне з перших уявлень про те, як Росія прагне адаптувати свої сили до довгострокових стратегічних викликів, які виникли внаслідок її вторгнення в Україну. При цьому в Міноборони Британії зазначають, що залишається незрозумілим, як Росія знайде новобранців для такого збільшення, коли її сили перебувають під безпрецедентним тиском в Україні. Раніше британська розвідка повідомляла, що зрежисовані шістнадцятого грудня зустрічі Путіна з генералом російської армії, коли він відвідував об'єднаний штаб так званої спецоперації, були спрямовані на те, щоб зняти з себе відповідальність за військові невдачі, високий рівень смертності і зростання громадського невдоволення через мобілізацію. Аналітики Інституту вивчення війни в США також вважають, що російський диктатор намагається зняти з себе відповідальність за затяжну війну в Україні і навіть подвоює для цього свої зусилля. Путін зробив кілька заяв про те, що Росія прагне якнайшвидше закінчити війну, одночасно зазначивши, що Арефія не буде нарощувати темпи так званої спецоперації, оскільки це призведе до невиправданих втрат. Обидві заяви є частиною консолідованих зусиль Кремля, спрямованих на те, щоб виправдати військові зусилля Путіна перед російською внутрішньою аудиторією, яка все більше жертвує собою заради досягнення нереалістичних цілей Кремля, стверджують американські фахівці. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.